Євангелія на щодень, двадцять п'яте липня, Матея шістнадцять, шість, дванадцять. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялися між собою і говорили, бо ми не взяли хліба. Помітив цей Ісус і сказав: чого перемовляєтесь між собою, маловіри, тому що не взяли хліба і досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ятьох хлібів для п'ятьох тисяч, а скільки ви кошів зібрали? Ані тих сімох хлібів для чотирьох тисяч, а скільки, а скільки ви кошів зібрали? Тож, як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав бережіться закваски фарисейської і садукейської. Тоді ті зрозуміли, що він говорив їх стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Фарисейська закваска або лицемірство – це є різновид брехні, яка зустрічається в будь-якому середовищі. Фактично, це звичайна брехня, яку вважають нешкідливою і навіть необхідною, аби безпечно жити на землі. <clears throat> Її неможливо витіснити з нашого суспільства. Лицемірство – це така брехня, яку не просто вчасно розпізнати. Вона особливо полюбляє атакувати і заражати тих, хто прагне стати духовною елітою. Чи потрібно боротися і силоміць викорінювати лицемірство між людьми? Не потрібно. Ще не почнемо війну проти лицемірства, як вже отримуємо смертельний удар від лицемірних друзів. Достатньо, щоб ми розпізнавали лицемірство і усвідомлювали його. Це не означає, що ми не повинні взагалі боротися з ним, але завжди потрібно найперше починати з себе. Якщо ми самі не будемо заражені лицемірством, цього буде вже достатньо. Але хіба комусь це вдалося? Господи, оберігай мене перед лицемірством.